Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як встановити Optifine та шейдери на CurseForge. Відкриваємо браузер, шукаємо Optifine. Тиснемо «Завантажити». Дивимось, яка в нас версія. У мене один двадцять один. Заходимо. Тут шукаємо всі версії. один двадцять один. Завантажуємо. Чекаємо. Тиснемо «Завантажити». Ось наш файлик. Перенесу його на робочий стіл. Далі знову відкриваємо браузер, шукаємо шейдери. Мені, наприклад, подобаються шейдери Zeus. Хочу для один двадцять один. Так, завантажуємо. Чекаємо. Тиснемо «Завантажити». Ці два файли переношу на робочий стіл. Далі заходжу в CurseForge, вибираю збірку, натискаю три крапки, відкриваю папку. Тут є моди, сюди перекидаю наш Optifine. Ось, закриваю і запускаю гру. Тисну грати, грати, ще раз грати. Запускаємось. Далі заходимо в налаштування. Тут налаштування відео, шейдери. Тиснемо шейдери. Так, папка з шейдерами. Перекидаємо сюди архів, який завантажили. Ось вони. І вмикаємо їх. На цьому все. З вами був Ілля. Всім бувайте!